Взагалі, мовчання – це не просто порожнеча, це певний вид мовлення. І мовчання може бути сильнішим, ніж розмова. Тиша може бути гармонійною, тиша може бути напруженою. Якби таке передчуття конфлікту, передчуття якоїсь бурі. І оця тиша, вона може бути дуже травматичною. Звісно, що чим менше жінка, да, тобто там дівчинка, підліток, тим сильніше цей дискомфорт, це відчуття в тілі, коли ти хочеш просто зжатися і вибухти, тому що не проговорюється в цій тиші, що є причиною конфлікту. І чим менше за віком дитина, тим їй важче зрозуміти, що відбувається, і вона просто лякається і фіксує в тілі купу таких емоцій по типу сорому, невпевненості собі, відчуття, що я зайва, що я не потрібна. Може бути сумна тиша. І якщо ми беремо про гендерну різницю в понятті тиші, тут взагалі це от якби і є закладеним фундаментом меншовартості жінки в порівнянні з чоловіком. Тобто тиша для жінки – це ознака вихованості, ознака скромності. Да? А тиша для чоловіка як використовується? Чоловік думає. Коли у вас в спілкуванні з вашою дитиною, неважливо скільки їй років, виникає оця тиша, постарайтеся в цей момент, якщо ви не знаєте, що сказати, просто сказати: ти знаєш, я сама не знаю, що відбувається, але я тебе люблю, я тебе ціную, дозволь мені мене тебе обняти.